Вітаю всіх! Сьогодні я вас знайомлю з Forester Touring, максимальна комплектація. Партнерами моїми пригнана в цьому році, 17-й модельний рік, ну, наймаксимальніша комплектація з фронтальним пошкодженням і з рідною безпекою. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Що дуже дивно тут для мене, що в неї фронтальне було пошкодження, поміняна по суті вся морда, фари нові, ну тут переважно з Тайваня вона собиралась, капот, крила, вся морда, панель передня, радіатори, все це, звісно, мінялось. По лонжеронам тут вже точно не пригадаємо, ну трошечки вони по-любому зазвичай на кінцях підтягуються, бо підсилювачем бампера гнуться, але серйозних проблем не було, бо в ремонті машина була дуже швидко виконана. Так, ну підсилювач бампера мінявся. Що стосовно ТО, в двигуні 122 тисячі кілометрів були, коли вона заїхала, було. ТО в двигуні, масла поміняні, варіаторі, в редукторах, скрізь все поміняно повністю олива. На зараз 127 тисяч кілометрів. Під капотом наче все, закриваємо. Стосовно ЛКП, ну фарбовані, понятно, що нові деталі в один слой. Трошечки на цю дверку робили зброс, ну, можливо, якась подряпинка була. Трошки на ній тут є підломчик, м'ятинка, під кутом показую про нюанси. Гума просто офігенна, це Йокогама, всесезонка з Америки, яка з нею приїхала. Вона, ну, я бачу, що вона дуже свіжа, цікаво рік побачити. Рідненька, де твій рік? 21-го року випуску вона. Так, ну і далі тут вже в кінці двері немає фарби другого слою, тут теж все в заводі. Подряпинки невеличкі, бачите, є тут на бампері. Знову ж таки, тут нічого не фарбовано теж, ідемо по колу. Ще подряпиночки невеличкі, бачите, є.
Тут коло.
Вони так підфарбовані, але є. І ця двері не фарбована взагалі теж, тільки, коротше говоря, морда.
Що ще?
Дах теж не фарбований, теж в порядку. Із дрібничок, що я помічав, нюансики ще, зараз хвилиночку я побачу і скажу вам. Десь на бампері отут трошечки, бачите, є, відслоїлась фарба. Ну, іначе оце буде і все таке з основного. Бампер стоїть з екстішної версії, бачите, він такий прикольненький, симпотний. Лобове скло також було поміняно і потоньована вона по колу разом із лобачем. У нас є сенсорний безключовий доступ. Є у нас підігріви дзеркал, бачите, і монітори сліпих зон під куточком, отак покажу.
Так,
Дата конвейерна у неї 11 місяць 16-го року, тобто вона у нас розмитнена 16-м роком, але в Америці була 17-м. У нас по наліпці ці розмитнюють, щоб розмитнення коштувало дорожче. Все просто. Є шкіряний салон, ви бачите його стан.
Все добре, вона живуча в них. Електропривід сидінь. Килимі, до речі, є два комплекти і гумові, і такі. Маємо пам'ять сидінь на двох драйверів. Чотири склопідйомника, передні з авторежимом. SRH Off – це функція поворотної лінзи фар, ну тут її вже немає, звичайні фари стоять. Яскравість щитка приладів, монітори сліпих зон ми можемо вмикати-вимикати. Пам'ять по висоті кришки багажника. Система стабілізації вимикається, ну і відчинення-зачинення кришки багажника тут. Шкіряне кермо, воно має, у них така є особливість, властивість, бачите, трошки відслаюється в одному місці, де в основному руку кладемо ми, там і є. Пробіг ось на дану мить 79 тисяч міль, це 127 тисяч кілометрів. Є датчик світла, є протитуманки, лампочки все там ледівські стоять. Тут управління hands-free мультимедією, тут управління ось цим невеличким бортовим комп'ютером. Адаптивний круїз-контроль у нас з дістроніком, бачите, з радаром і так далі. І з утриманням смузі вона підрулювати може. В фристайловій ж версії тут вже це є. За рахунок цієї системи EyeSight працює адаптивний круїз. Так само вона нас захищає від наїзду на пішоходів і на транспортні засоби, якщо ми загавили щось. Тут дві камери в 3D зображенні бачать, з вбудованим інтелектом. Дуже крута штука, в Subaru найкрутіша. Дзеркало з компасом з автоматичним затемнінням. Так, тут у нас моніторчик від клімату контроль. Клімат-контроль у нас двозонний, це є тільки в Touring. Ага, і підігрів вже керма у нас є, він тільки в Touring. Тут бортовий комп'ютер основний, від нього ось тут іде керування, бачите. Камера заднього виду у нас є. А окрім цього, у нас є функція Rear Auto Brake, RAB, RIB, як хто його називає. Задні парктроніки. Вони нам допомагають не наїхати на, якщо ми щось загавили, машина зупиниться, якщо ми на якийсь кущ, стінку, там, на людину будемо намагатися наїхати, вона зупиниться екстрено і не дасть нам наїхати. Так, клімат-контроль двозонний, ми про це поговорили. Мультимедіа, CarPlay, Android Auto ще немає, але Bluetooth, Hands-Free, AUX, USB, все це є. Тут у нас підігріви передніх сидушок, функція X-Mode, це на ускладнених умовах, вона нам допомагає, наш помічник. Ключик безключового доступу тут, кнопочка старт-стоп, звісно, на безключовому є. У трансмісії, окрім драйву, є low, понижена передачка. Тут два підстаканничка, підлокітничок ось так у нас їздить. І отут у нас, бачите, AUX, USB, два порта в підлокітничку є. Люк. Ну, можете не сумніватись, він працює. А над ним, бачите, наше чарівне українське небо. І так, і сяк ми його бачимо. От это я Альоша, а Harman Kardon, це ж великий бонус, це дуже крута штука в Subaru. Грає Harman Kardon, качає так, бух-бух, як слід. І пам'ять сидінь на двох драйверів, це тільки опція теж Touring. І тут, бачите, шкіряні вставочки скрізь, це теж Touring. Відносно другого ряду сидінь, зріст у мене 193 см, я сиджу зараз сам за собою, сиджу зручно, місця тут достатньо, це зазвичай так і є в Форестерах і в Аутбеках. Все супер. Маємо підлокітничок, маємо два підстаканничка, спинка в нас змінює свій нахил, що теж, я вважаю, бонус. Можна трошечки, бачите, прилегти, можна трошечки привстати.
І отут у нас ще колоночки додаткові, це йде тільки теж в Touring і в Лімі. Ну, там, де Harman Kardon стоїть. Кришка багажника в Форестерах цього покоління з електроприводом. Ну, саме тормознута, будемо називати своїми іменами. Ви бачите, як повільно вона відчиняється. В цих поколіннях вже це питання якби вирішено. Ну і в цих, да, в рестайлів до рестайлів. В наступному в СК вже здорово все. В SJ така історія. Але все ж таки руками не маслать, кнопочку натиснули і все. Шторка є, я її достав знизу, напевно, вперше достав, її, напевно, нею не користувалися. Це теж бонус для Америки дуже крутезний. Гумовий килим маємо. Спинки кнопочками скидаються у нас тільки в Touring, в інших тільки треба туди йти руками маслать. Бачите, ось так вони лягають. Тут полиця, під полицею нижча пінопластова така, в котру ми можемо розкидати багато нашого мотлоху. І нижче тут у нас докаточка, балонник, домкрат, вроді все як так на місці. Викрутка, навіть крючок буксировочний, рукоятка там. Все на місці, все в заводі, тут ніхто нічого не торкався. І шторку я зачиняю, і багажник зачиняємо. Форестерів я вже осідлав, ну, приблизно сотню, напевно. Я думаю, не менше точно. В цій я зараз їду вперше. Цікаво просто перевірити і технічний стан. Вона проїхала, я ж кажу, вже по Україні 5000 кілометрів. Ну, відносно ТО, перейматися ні за що не треба. В плані там масла, фільтра всі скрізь поміняні. В принципі, сідати і їздити. А як вона зараз себе буде поводити, ну, подивимося. Обов'язково маю вам сказати, що Форік один з наших таких улюбленців серед Subaru, самий масовий продукт. Та й в Америці, так і в нас полюбили його більше за все. Сидушка передня водійська має таку, скажімо, трошечки специфічну посадку. До речі, в Touring вона більш-менш все ж таки комфортніша на дальняк. Вона просто строга така має посадку. Тут пояснична електроприводом теж там підтримка змінюється. Універсальність його в чому? Тому що він і по трасі йде як вкопаний, і по полю пхнеш, як на тракторі, без всяких, знаєте, не переймайтесь ні за що. За це його і люблять. Просторий, зручний, крутий, ну, крутезна тачка. І я думаю, що я не буду рекламувати, це без мене всі знають. Рушаємо ми від нуля до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. Питання не в тому, щоб вас здивувати швидкістю, вибачте, от я якраз спідометр включив. Ну і ось ми зробили сотню. Ось так він їде, це там приблизно 10 секунд в нього займає. Це не сама швидка тачка, але я вважаю, що цього достатньо. Перевіряємо підвіску. Офігенно все. Впевнений в цьому. На СТО гоніть, перевіряйте. Рейка теж я відчуваю, що без зауважень. Технічний стан, як на мене, то прекрасний. По витратам пального саме рестайловий SJ Форік буде брати по місту від 9,7, 9,8, десь вони так беруть, і це не мінімум там, що прям красться треба. Я реально з кліматом на такі цифри виходжу, коли спокійно їжджу по місту. До плюс-мінус десь 11,2. Отака планка, там зима, Літо, хто як їздить, хто як наступає, який трафік. В середньому десь так. Ну, зазвичай доводиться мені сперечатися з киянами. Вони ж кажуть, а я от якби ти постояв зранку там от в заторах, а то сьо. Та я добре розумію, якщо стоять, то, звісно, буде витрата пального вище, тому що у вас відстань, кілометраж стоїть на місці, а пальне витрачається. Звісно, якщо ти стоїш весь час в заторах, то буде і більше, буде і 12, 12,5. Але ну, от я по Дніпру їжджу, я ж теж там не з села вам, знаєте, відео знімаю. У нас мільйонне місто, і тому я кажу реальні цифри, я не вигадую їх з голови, я кажу реальні цифри на десятках автомобілів, перевірені, ну, часом, роками. І мною, і моїми клієнтами, і моїми партнерами, так само сотнями людей. Наостанок повторюсь, що безпека в неї рідна, це її плюс. Про мінуси ми теж поговорили, я вам всіх розказав по-чесному. Приїжджайте, набирайте, перевіряйте, обов'язково перевіряйте. І коли перевірите, то купляйте. І залишайтесь задоволеними. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!